Два нові типи птерозаврів, знайдені в Монголії. У тіні гігантів, нові птерозаври з Монголії та еволюція літаючих рептилій. Пустеля Гобі, з її нескінченними пісками та скарбами стародавнього світу, захованим під ними, продовжує здивувати палеонтологів. Нещодавнє відкриття двох нових типів птерозаврів, пов'язаних із родиною Azhdarchidae, було ще одним підтвердженням неймовірного різноманіття літаючих рептилій, що населяли нашу планету мільйони років тому. Це відкриття не лише додає ще декількох назв до списку вимерлих видів, але й проливає світло на складну еволюційну історію цих дивовижних істот. Я завжди відчував особливий інтерес до птерозаврів. У той час як динозаври, безсумнівно, займають центральне місце в уяві більшості людей, коли вони думають про мезозойську епоху, птерозаври залишаються декількома в тіні. Можливо, це пов'язано з тим, що їх останки рідше поширені, а їх спосіб життя менш зрозумілий. Але саме ця таємниця робить їх ще більш захоплюючими. Уявіть собі світ, де небо мешкає не лише птахи, але й величезні беззубині рептилії, що вилітають над землею з благодаттю та силою. Аздарчидеї – титани небес. Сім'я Аздарчидеї виділяється серед інших птерозаврів з незвичайною морфологією та розміром. Їх характерні риси – це витягнуті шиї, рудиментарні шипи на хребетах та беззубних щелепах. Саме ці особливості дозволяють палеонтологам ідентифікувати та класифікувати представників цієї родини. Однак те, що насправді дивує уяву, це розміри деяких типів Аздарчидеї. Квзалкуатлас носрапи, Арамбіуагенеа файладалфаєї та Хазигаптис з замбами – імена, які викликають кожного, хто цікавиться палеонтологією. Обсяг їх крил досягла 10-11 метрів, що робить їх однією з найбільших літаючих істот, які коли-небудь існували на Землі. Нові види Губаездарку цоуджитибетари та Цоуджитиуптис могал'янсас, знайдені в пустелі Гобі, додають ще більше нюансів, щоб зрозуміти еволюцію цієї родини. Особливо цікаво, що Цоуджитиуптрис могал'янсас є відносно невеликою формою з хвилею крил лише 2 метри. Це відкриття суперечить загальній ідеї Аздарчидеї як гігантських істот і показує, що в цій родині були типи різних розмірів. Різноманітні форми, від гігантського Квзалкуатлас до компактного Цоуджитиуптис, Аздарчидеї демонструє дивовижну різноманітність форм і розмірів. Еволюційні лінії: Губаездарку Цоуджитибетари належить до лінії Квзалкуатлас арамбіогене та Цоуджитиуптрис могленсас до лінії Хазигаптерайс. Це вказує на те, що в Аздарчидеї існували різні еволюційні гілки. Загадка способу життя. Окрім розмірів та еволюційних зв'язків, спосіб життя Аздарчидеї залишається предметом суперечок та досліджень.
Той факт, що вони мали беззубні щелепи, говорить про те, що вони, мабуть, їли карріон або невелику рибу, яка була спіймана з води. Але як могли такі величезні істоти літати і полювати? Як вони справлялися з сильними вітрами та коливаннями температури? Я думаю, що ключ до розуміння способу життя Аздарчидей лежить у їхній анатомії. Їх довгі шиї, ймовірно, дозволили їм дістати їжу з землі або з води, не знижуючи занадто низько. Їх легкі кістки та великі крила дозволили їм злетіти в повітрі, використовуючи зростаючі потоки. Їх різкий вигляд, ймовірно, дозволив їм виявити здобич на великій відстані. Ключова думка: аналіз анатомії та палеоекологічних даних свідчить про те, що Аздарчидей був пристосований до життя у відкритих ландшафтах і може використовувати різні стратегії вилучення їжі. Значення відкриття для науки. Виявлення нових видів Аздарчидей в Монголії має велике значення для науки. По-перше, він заповнює важливі прогалини в еволюційній історії цієї родини. По-друге, це показує, що пустеля Гобі є багатим джерелом палеонтологічних знахідок. По-третє, це посилює ідею співіснування декількох типів Аздарчидей в одному полі. Це відкриття також викликає нові запитання, на які потрібно відповісти. Як різні типи Аздарчидей співіснують в одній області? Яка екологічна ніша взяла кожен вид? Як вони адаптувались до змін кліматичних умов? Екологічна конкуренція, співіснування декількох типів Аздарчидей в одному регіоні передбачає наявність екологічної конкуренції за ресурси. Адаптація до навколишнього середовища. Вивчення адаптації різних типів до навколишнього середовища може пролити світло на їхній спосіб життя та еволюційні стратегії. Особистий досвід та думки. Я пам'ятаю, як я вперше побачив зображення Квзалкоатлас. Мене вразило його величезний розмір і незвична форма. Я відчував, що дивлюся на істоту з іншого світу, на живе втілення стародавньої легенди. З тих пір я почав брати участь у птерозаврах і намагаюся дізнатися якомога більше про них. Дослідження палеонтології – це не просто вивчення вимерлих видів. Це вивчення історії нашої планети, вивчення еволюції життя, вивчення того, як світ змінився протягом мільйонів років. Вивчення птерозаврів – це можливість заглянути в минуле і побачити світ очима тих, хто його населяв задовго до нас. Висновок.
Відкриття нових видів Azhdarchidae в Монголії є важливим кроком вперед у розумінні еволюції літаючих рептилій. Це відкриття показує, що світ птерозаврів все ще сповнений сюрпризів та загадок. Вивчення цих дивовижних істот – це можливість розширити наші знання про минуле та краще зрозуміти сьогодення. Я впевнений, що в майбутньому ми знайдемо ще багато цікавих відкриттів, які проливають світло на життя та еволюцію птерозаврів. Підсумок: нові типи Azhdarchidae з Монголії збагачують наше розуміння еволюції літаючих рептилій, демонструють різноманітні форми та розміри в цій родині та підкреслюють важливість пустелі Гобі як палеонтологічного скарбу.